першого грудня стартувала соціальна програма допомоги громадянам «Зимова єПідтримка», яку ініціював Володимир Зеленський. Відсьогодні ж певні категорії громадян можуть отримати тисячу гривень у відділенні Укрпошти. У першу чергу це стосується пенсіонерів, які не мають смартфонів і не можуть скористатися застосунком «Дія».
Це розраховано на це люди, які мають інвалідність першої, другої групи, це інваліди з дитинства першої, другої групи також. Це люди, які здійснюють догляд за людьми з інвалідністю, категорія А, якщо мені не зраджує пам'ять, ось, і люди, які отримують соціальні допомоги, які проживають на прифронтових територіях.
Якщо ж людина проживає у віддаленому населеному пункті, отримати тисячу гривень їм допоможуть листоноші.
Пенсії, соціальні допомоги, вони ж постійно в, там, в певний час приносять також громадянам, які там проживають в тих віддалених населених пунктах. Тому отримання цієї допомоги, в принципі, там не має бути якоюсь проблемою, якщо людина зараз на місці.
Списки громадян, які можуть отримати тисячу гривень у відділенні Укрпошти, формують у Мінсоцполітики та Міністерстві економіки. Тож жодних додаткових документів при собі мати не потрібно. Упродовж четвертого грудня до одного з відділень Житомира звернулося вже вісім громадян, аби отримати соціальну допомогу.
Вони вже отримали, заплатили комунальні і пішли щасливі. Документи тільки паспорт з собою мати і все. Тобто більше нічого не заповнюється.
Державну допомогу не можна отримати готівкою. За тисячу гривень зимової єПідтримки можна оплатити комунальні платежі чи поштові послуги, поповнити рахунок мобільного, придбати друковані видання або ж задонатити на потреби армії. Однак ці варіанти подобаються не всім.
Я так як на пенсії, я б хотіла її отримати на руки. Так як я, це моє, як кажуть, лічне це ні-ні. А так вони говорять, що там на комунальне можна, щоб відчислили. І ось люди приходять, тут теж, ну, таке непонятно.
Оформити заявку на тисячу зимової єПідтримки можна до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.